Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Цієї ночі російські терористи знову вгатили ракетами по передмістю Запоріжжя. Одна з них влучила в село Степне. Пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки. А напередодні окупанти вбили літнє подружжя в селі Новософіївка. Троє їхніх родичів, зокрема і однорічна онука, важко поранені. На місцях ракетних ударів побував Андрій Почтєв.
Не люди, вони взагалі скоти, хіба це можна? У мене там рідня, там племінники в Росії, а що зробиш?
Пані Олександра ледь добирає слова, аби описати свій гнів. У її будинку тепер немає вікон та потрощений дах. Російські терористи вгатили ракетою С-300 по селу Степне, що у передмісті Запоріжжя уночі. Вона розірвалась біля житлових будинків. Від одного з них тепер самі руїни. Сусідні оселі добряче пошкоджені. Від ранку люди узялися поспіхом лагодити вибиті шибки та наново перекривати зірвані дахи.
Обміряємо, питаємо, що потрібно. У нас були прильоти в других селах, і вже у нас є трохи шиферу запасу, лісу. Будемо зараз давати, бо будуть дощі цілу неділю, так що хочемо, щоб швидше люди накрили будинки.
Загалом у селі нарахували із десяток пошкоджених будинків. Місцева влада обіцяє постраждалим допомогу. Списки потреб вже складені. Окрім ремонту житла, комунальники вже лагодять перебитий газогін, а електрики – обірвані дроти.
В хаті жити не можна. Вікон, дверей немає і потолки впали всі. Не знаєш просто, що сказати. Спасибо русскому миру. Все.
А так після російського терористичного обстрілу виглядає село Новософіївка, що теж на околиці Запоріжжя. Сюди ракетою С-300 окупанти вгатили учора удень.
Я тільки успів на пол упасти, і на мене штукатурка посипалася.
Уламки вбили літнє подружжя, яке саме було на вулиці. Їхніх дітей та однорічну онуку з травмами забрали до лікарні.
А сусіди лежать, Лена і Валера лежать біля машини. Як стояли, так і остались там. А я була за хатою. Секунда. Хлопці, русский мир у нас в дворі. Бачите, що робиться.
Місцеві кажуть, за весь час Великої війни тут було відносно спокійно. Це був перший приліт за 9 місяців. Нині люди думають, як відновлювати свої оселі, та кажуть, терором росіяни їх не залякають.
Я буду ремонтувати, я отсюда нікуди не поїду. У мене скотина в сараї стоїть.
Андрій Почтів, Артем Даженков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.